У дві тисячі дев'ятнадцятому році місто сколихнула новина, що Фонд державного майна України, якому належав Палац культури «Металург» міста Новомосковськ, хоче виставити його на продаж. Тоді містяни, керівники та учасники творчих колективів активно зверталися до чиновників із закликом зберегти П К для Новомосковська. Процес перемовин був довгим та непростим. А двадцять п'ятого січня поточного року на засіданні виконкому міський голова Сергій Резнік оголосив присутнім важливу новину.
Та робота, яка розпочиналася управлінням культури, спорту та культури, да? Міською радою, міською, міським виконкомом, нашими співробітниками, вона зараз досягла своєї мети, і у міста, ну, це такий, не, ну, такий нерядовий момент, у міста з'являється свій власний палац культури «Металург», який будували містяни, який багато років тут існував, але юридично не належав міській громаді. Зараз Палац культури «Металург», ми закінчимо оформлення згідно цього розпорядження, і він повністю, вийдемо на сесію, і він повністю перейде до власності міської громади. Ось це рішення.
Міський голова зазначив, тепер Палац культури «Металург» офіційно передано у власність Новомосковської громади. Залишилося завершити оформлення та ухвалити все на сесії депутатів міської ради.